Доброго ранку, студія. Сьогодні справді Івано-Франківськ був під масованою атакою. Міста та села області атакували комбінованим ударом із застосуванням ракет та шахедів. У трьох селах громади є пошкодження, там вибиті вікна та частково зруйновані будівлі. Зокрема, внаслідок обстрілу ми сьогодні знаходимося в одному із сіл, яке постраждало. Позаду мене господарське угіддя, де пошкоджені дві будівлі. Одна хата згоріла повністю, інший будинок пошкоджена штукатурка та вибиті вікна. Поряд по сусідству також будівлі зазнали пошкоджень. Давайте послухаємо голову села.
Пострадали люди. Дякую Богу, що всі залишилися живі. Є психологічна велика травма старої похилої жінки людини. Ось, на жаль, пострадало її майно, пострадав будинок дуже сильно. Вони цей будинок довго будували, складали гроші, тому десь шкода, що таке відбулося руйнування. Один будинок згорів, два сусідні подвір'я, які поряд, в одному повибивало вікна, в іншому пошкоджений фасад будинку.
Так, за словами жителів місцевих, у цьому будинку справді проживала жінка похилого віку. Вона на момент вибуху знаходилася одна вдома. Хочу зазначити, що вибух тут пролунав о 5-й годині ранку. Жінку одразу ж госпіталізували відповідні служби, госпіталізували медики та надали їй допомогу. У жінки просто шалений нервовий стрес. Після чого на місці працювали пожежники та рятувальники, вони ліквідовували всі наслідки. Близько 8-ї години вони завершили свою роботу і до розбору завалів приступили уже самі сусіди, самі небайдужі мешканці, які від 8-ї години ранку переносять усі обгорілі бруси, все, що залишилося від обгорілого будинку поруч. Давайте послухаємо мешканців, які працюють.
Я живу 100 метрів. То такий взрив був, що хлопок такий сильний. Вся громада допомагає. Організовано зібралися та й допомагають, бо це у людей лихо.